На вулиці вже літо, ситуація в Україні, на жаль, поки що залишається без суттєвих змін, але є люди, які хочуть грати в ігри, щоб хоч якось відволікатись, і я один із них. І як не крути, настає той час, коли нам в голову приходить ідея обновити своє старе відро або ж зовсім купити новий комп'ютер. Такий файний, щоб скрізь блимав і тихо працював, аж слюнки текли. Привіт, ти на каналі ТехноЗавр, і сьогодні я вам розповім, як зібрати повністю новенький ПК за десять тисяч гривень. Ти потрапив на зовсім маленький україномовний канал, але якщо тицнеш на вподобайку і зробиш підписку, зовсім скоро будеш отримувати кучу різного контенту про ПК. Це буде різного роду збірки, огляди окремих комплектуючих, поради і все інше. Так що приєднуйся до нашої невеликої групки людей. Хватай смаколики і приємного перегляду. Почнемо нашу збірку з бюджетного і народного процесора. Скажу так, за свої дві тисячі двісті п'ятдесят дев'ять гривень це дуже крутий камінь під бюджетні системи. Просто тикнув систему і забув. Один з найкращих в своєму бюджеті. На борту маємо чотири ядра, вісім потоків з максимально тактовою частотою чотири і три. Техпроцес чотирнадцять нанометрів, ті ді пі шістдесят п'ять ват. І щоб не тягнути ваш час, зауважу його гарну ціну, низькі температури і сокет тисяча двісті. Далі поговоримо про материнську плату. Я вибрав саме бюджетну, але в той же час доволі непогано по своїм складовим. Материнська плата від Gigabyte за тисячу вісімсот шістдесят гривень. Сама плата построєна на початковому чіпсеті аш чотириста десять, в якому немає розгіну процесора і пам'яті, але для бюджетного ПК це те, що нам потрібно. Два слоти під оперативну пам'ять ді ді ар чотири з максимальною частотою дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три, максимальний об'єм пам'яті шістдесят чотири гігабайта і із приємних плюшок можна виділити чотири порти сата три, один слот ем два, один ер ге бе хаб, також є ю ес бі три два і зручна компоновка на платі. В загальному за свої кошти це дуже гідно. Подивившись ціни на модулі пам'яті, я трішечки прифігів, але з самих доступних і адекватних варіантів я вибрав пам'ять від G-Skill Aegis, дві плашки по вісім гігабайтів ді ді ар чотири за тисячу п'ятсот гривень. Немає радіаторів для охолодження, простий вигляд, але непогані таймінги сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять і тридцять дев'ять, частота дві тисячі чотириста і підтримка ікс ем пі профіля, що є дуже добре. Саме головне — це доступна ціна і стабільна робота модулів. Але зараз стандартом для покупки пам'яті є шістнадцять гігабайтів, вісім вже замало. Не забувайте, що можна самому занизити таймінги для кращої швидкості. Встановити Windows, декілька гарних ігор і ще всякої всячини вийде без проблем на один жорсткий диск, але ви можете вибрати ес ес ді диск чи ем два, це вже ваш вибір. Я же вибрав диск від компанії Seagate на п'ятсот гігабайт за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Він тихий, має сім тисяч двісті обертів, що є необхідною нормою, має сата три інтерфейс, і все це ми отримаємо за дуже гарну ціну. Кулер для процесора я рекомендую ставити рідний, який йде в комплекті. Його вистачає за головою і витрачати зайві гроші я не бачу сенсу, коли ми маємо не дуже великий бюджет. Окей, Їдемо далі. На черзі блок живлення. Я вибрав не сильно бюджетний ПП від компанії GameMax на п'ятсот ват за вісімсот гривень. Але якщо у вас є зайві кошти, раджу не економити на блоках живлення, щоб не згоріла вся система, так як це дуже важливо. Я мав можливість декілька разів співпрацювати з GameMax, і вони мене не підводили. За свою дешеву ціну працювали так, як потрібно, не більше, не менше. Якщо вертатись до характеристик, це потужність п'ятсот ват, вентилятор охолодження сто двадцять міліметрів, шість плюс два пін для відеокарти і чотири плюс чотири пін для процесора, без сертифіката вісімдесят плюс. Є захист від перезагрузок, дуже й дуже непоганий за свої кошти. Все це бюджетне залізо я вирішив закинути в бюджетний кейс. Різноманітність вибору кейсів дуже велика, але ми пам'ятаємо, що бюджет у нас не резиновий і треба трішечки подумати. Коли подумав, я вирішив вибрати корпус від компанії Aerocool за тисячу три гривні. Якщо говорити про характеристики, на борту маємо форм-фактор ей ті екс, Micro ей ті екс і Mini ай ті екс. Встановлений ззаду один вентилятор сто двадцять міліметрів. Якщо вам буде замало, можна додатково купити і встановити два вентилятори по сто двадцять міліметрів спереду і один зверху. Нижнє розположення блока живлення і дуже приємний дизайн за свої кошти. По відгукам всі залишилися задоволені. Останнє, що залишається, це вибрати серце цього раптора, і це, напевно, найскладніше в сучасному світі з майнерами і біткоїном. Ціни стали космічні, але зараз, коли курс біткоїна сильно впав до двадцяти тисяч, є шанс купити відеокарту по заниженій ціні, але все одно ціни кусаються. І щоб влізти в наш бюджет, я вибрав відеокарту від компанії Gigabyte GeForce джі ті сімсот тридцять за дві тисячі дев'ятнадцять гривень. І якщо ми хочемо купувати нову відеокарту і не лізти на о ел ікс, де є шанс, що нас кинуть на бабки, це буде найкращий варіант. По характеристикам ми отримаємо два гігабайта пам'яті з частотою пам'яті п'ять тисяч, частотою дев'ятсот, система охолодження радіатор плюс вентилятор, роз'єм ді ві ай плюс ейч ді ем ай, DirectX дванадцять, OpenGL, розрядні шини пам'яті шістдесят чотири біти, тип пам'яті ді ді ар п'ять. І це дуже важливо, саме головне, не купуйте відеокарту з типом пам'яті ді ді ар три, ви втратите майже тридцять-сорок відсотків потужності і еф пі ес, що є дуже погано за свої кошти і за наш бюджет. В принципі, це саме доступна і надійна відеокарта, яка дозволяє грати в нормальні ігри. Переходимо до ігрових тестів і подивимося, як воно показує в різних іграх. Приємного перегляду.
Ну що ж, на цьому все. В основному даного ПК достатньо для онлайн-ігр по типу Dota, C S, Warcraft і інші. Отримали гарний вигляд вашого маленького раптора, непоганий F P S, стабільну роботу і все це за невеликий бюджет. За такий бюджет можна зручно грати і отримувати купу позитивних емоцій. Якщо ж хочеться пограти в щось покрутіше, потрібно докладати грошики і купувати набагато крутішу відеокарту. Крім того, даного процесора вистачить для потужнішої відеокарти і його не потрібно так швидко замінювати. Саме перше, що потрібно в майбутньому зробити, це докупити M два S S D накопичувач і кращу відеокарту. Пишіть, яке відео зробити наступне в коментарях, всі посилання в описі цього відео, підписуйтесь на канал, тикайте на вподобайку і до зустрічі!